За десять хвилин до реєстрації шлюбу до зали увійшов тато нареченого, а моя мама зблідла і навіть випустила з рук квіти. Все, що вона мені спромоглася сказати: «Неля, це твій батько». Якби мені розповіли таку історію, я б не повірила ніколи. Коли мені було двадцять років, я познайомилася із Сергієм. Він був старшим на п'ять років. Ми якийсь час зустрічалися, і він мені зробив пропозицію. І я одразу погодилася. Ми так підходили один одному. Ми мали спільні інтереси, нам подобалося грати на гітарі, подобалася одна музика. Ми думали про поїздки до привабливих для нас країн. Я і він писали вірші, хоча в нього, як на мене, не дуже виходило. Я жила з мамою, і він жив із мамою. Я не знала свого батька, а мама казала, що він і не знає про мене, і вона його знайти не може. А його батько пішов із сім'ї, коли йому було лише три роки. Але років за десять його батько захотів з ним спілкуватися. Іноді вони зустрічалися, ну як іноді, щорічно, як він казав. Іноді зідзвонювалися. Його батька я не знала та не бачила. Він жив у іншому місті. Коли ми планували весілля і кого будемо запрошувати, домовилися, що лише близьких та кілька друзів. У нас буде скромне весілля, бо грошей багато не було. Але це не головне. Ми кохали одне одного і хотіли жити разом. Так ось, коли ми домовлялися про список гостей, я запитала, чи прийде батько на весілля. Він сказав, що запросить його, але не впевнений. На цьому розмова і закінчилась. Настав день весілля. Я була одягнена в шикарну сукню, а коли побачила його, зрозуміла, що це найкраще, що може бути. Ми приїхали у призначений час до РАГСу. З нами були наші мами, бабусі та дідусі, його та мої кілька друзів. Батька Сергія не було. Мами наші за рік нашого спілкування бачилися кілька разів і особливо один про одного нічого не знали. Так ось що було далі. За десять хвилин до реєстрації шлюбу прийшов тато Сергія, і ми познайомились. В цей момент моя мама опустила усе з рук і стояла бліда. Я підбігла до неї з питаннями, що трапилося, а вона мовчала. У цей момент тато Сергія дивився на неї і теж був здивований. Раптом моя мама сказала: Неля, це твій батько. Далі всі втратили дар мови, і ніхто нічого не розумів. Аркадій Олександрович спитав мою маму, чи впевнена вона. На що вона сказала, що так на всі сто відсотків. Що було зі мною та Сергієм? Важко переказати. Звичайно, весілля було скасовано. Ми із Сергієм, батьки та родичі поїхали до нас додому, щоб усе це обговорити. Звичайно, ми зараз все ще спілкуємося, але сама суть того, що сталося, досі не йде в голови ні в мене, ні Сергія, ні в Сергія. Ми спочатку навіть не знали, як спілкуватися один із одним. Ось така вийшла історія.